Вітаю вас! Сьогодні готуємо літній перекус з зеленою цибулькою, чи то ліниві пиріжки, які смакують з холодним молочком, чи то зі сметанкою. І тож готуємо. Для початку розбиваємо 2 яйця. Вони повинні бути кімнатної температури. Кладемо пів чайної ложки цукру, чайну ложку солі. Все це перемішуємо вінчиком. Додаємо сюди 100 мл теплої води. Вода обов'язково повинна бути саме теплою. І розкришуємо 13 грамів дріжджів. Я беру сирі. Знову ж таки розколочуємо, щоб наші дріжджі розійшлися. І починаємо додавати борошно. Його нам знадобиться 350 грамів. Але в залежності від того, якої величини яйця, то борошна може піти менше чи то більше. Все не поспішаємо висипати, дивимося на тісто. Поступово додаємо, щоб воно в нас не вийшло забитим. Тісто повинно бути м'якеньким. Додаємо також 25 грамів олії, тобто це 2 столових ложки. І починаємо вимішувати тісто руками. Тісто довго вимішувати не потрібно, приблизно 3-4 хвилиночки, ну от сили 5. Я додам ще приблизно 1 столову ложку борошна. Бо в мене тісто трішки липкеньке. Тісто вже дуже гарне, м'якесеньке і еластичне. Ось таке маємо тісто. Погляньте. Таким воно повинно бути. Заокруглюємо його, кладемо до мисочки, прикриваємо плівочкою чи то серветочкою і залишаємо його відпочити хвилиночок на 20. А тепер беремо пучечок цибулі зеленої, грамів 100, і нарізаємо. Ріжемо її дрібнесенько. Мені особисто дуже подобаються перекуси з зеленою цибулькою. Нещодавно на моєму каналі вже були конвертики з цибулею зеленою. Вони дуже і дуже смачнющі. Тож я обов'язково закріплю їх в кінці цього відео.
А тепер цибульку відставляємо, притрушуємо стіл борошном і розпочинаємо розкачувати тісто, яке вже відпочило. Розкачуємо тісто приблизно до сантиметра товщиною. Чи то квадратиком, чи то кружечком, різниці немає. Ось так. Чи то прямокутничком. Розкатали, а тепер засипаємо його зеленою цибулею. Щедро-щедро сипемо. Присипали і тепер скручуємо рулетик. Не тугенький такий. Легесенько, легесенько його скручуємо, притискаємо і знову розкачуємо його. Ось так. На цей раз злегка. Трішки розкатали. І тепер складаємо, робимо немов би конвертика. Ось так склали його. На кшталт того, як ми робимо круасани. І тепер знову розкачуємо, притрусивши тісто борошном злегка. Можна ручками допомогти. Ось так. Те, що цибулька десь видніється, то нічого страшного немає. І знову ж таки тісто розкачуємо приблизно до сантиметра завтовшки. Можна трішки тонше розкачати. Воно немов живе. Дріжджі зробили свою справу, і воно таке дихаюче. І ось таку товщину тіста маємо. Тепер беремо простого ножа або фігурного. Я спробую фігурним зробити це. І нарізаємо ось такі полоски. Так, фігурним не зовсім виходить.
Але все ж таки мені хотілося б зробити це саме фігурним ножем. Ось такі смужечки зробили і тепер нарізаємо, як нам подобається. З такого приблизно розміру. Товщина полосок може бути самою різноманітною, яка вам подобається, ширші, тонші. І останню розрізаємо. Простіше, звісно, робити це ножем. Я вам скажу так. Все розрізали. Тепер розкладаємо все. А тепер беремо небагато олійки і змащуємо олійкою. І залишаємо відпочити хвилиночок на 10. До речі, можна це покласти на деко, зробити це на декові і знову ж таки поставити, запікати в духовку хвилиночок на 15. Але ми сьогодні робимо все це на сковорідці. Наші палички трішки збільшились в об'ємі, і ось в такому вигляді ми їх кладемо на сковорідочку, яка розігріта з мінімальною кількістю олії. 2-3 хвилиночки з одного боку, під закритою кришечкою смажимо свій перекус. 2 хвилиночки минуло, і ми перевертаємо наші палички. Вони гарно зарум'янилися. Рум'яненькі смаколики знімаємо зі сковорідки і можна відразу їх змастити розтопленим масличком. Буде дуже смачно. Тож наші ліниві пиріжки готові. Ми їх змащуємо масличком і можна смакувати. Поки гаряченькі, скуштую. Погляньте, який чудовий. Не вистачає до нього лише холодного молочка, чи то сметанки, або ж кефірчику, і буде дуже смачно, я вам скажу. Смакота! Подивіться, який він м'ягусінький, гарнюсінький. І тож, поки гаряченькі, потрібно їх їсти. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам миру, добра. Заходьте, пишіть свої коментарі, пишіть свої рецепти перекусів. Дуже полюбляю літні швидкі перекуси. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!